Вітаю вас, мої дорогі квіточки і зірочки. Це відео я записую для жінок, які зараз переживають розрив. У попередньому відео я вам розповідала про жінок, які люблять приворожувати, причакловувати чоловіків. А в цьому відео я глибше розгляну другий тип – це покинута дитина. Це жінка, яка переживає болісний розрив, перебуває у такому звуженому стані свідомості, вона зациклена на тих спогадах, на тому чоловікові, вона без нього не бачить свого майбутнього, вона як покинута дитина, яку покинула мама одну в темній кімнаті. І вона просто не уявляє, як їй жити далі без того чоловіка. І взагалі це відео буде корисне тим жінкам, які тільки розійшлися зі своїм хлопцем, чоловіком, кавалером. Я вам даю три дієві, дуже такі потужні вправи. Ви їх робите по мірі необхідності. Перша вправа – це контакт із реальністю. Вона покликана вибити вас із регресії і перемістити із дитячої позиції в позицію дорослої людини. Отже, ви сідаєте у кімнаті, зручно берете ручку, листочок і задаєте собі 4 питання. Відповідаєте щиро. Я буду наводити приклади. Перше питання звучить наступним чином. Яку вигоду я маю зараз, перебуваючи у цьому болі? Наприклад, я розійшлася зі своїм чоловіком, з яким прожила 5 років. Але мама мене жаліє. Вона щодня мені телефонує і питає, як ти, доця, як твої справи? А ти їла? А як у тебе справи на роботі? А що там твій кіт? А тобі не холодно? А в чому ти ходиш взута? І коли я жила зі своїм Іваном, ми з мамою майже не спілкувалися. Або я скандалила з мамою, доказувала їй, який він класний, а вона ж виявилась права, таки він покидьок. І зараз, завдяки цьому розставанню, в мене з мамою налагодились стосунки. Друге питання. Якої правди я не хочу бачити? Та не хочу я бачити тої правди, можлива відповідь, що мене нема за що любити і мене щиро ніхто не полюбить. Я недостойна кохання.
Тому що мій колишній чоловік жив в моїй квартирі, їздив на моїй машині, я його забезпечувала, а він собі знайшов якусь коханку і гуляв з нею. Я просто в шоці. Можуть бути такі варіанти. Третє. Як би виглядало моє життя, якби вже сьогодні я обрала себе? Якби вже сьогодні я обрала себе, була такою егоїсткою, я б пішла в той ресторан, який от нещодавно відкрився. Я б поїхала відпочивати, я б взяла свою подружку, і ми б з нею махнули в Мюнхен на Октоберфест. Пили пиво, тусувались, фотографувалися, я б накупила там різних смаколиків, би привезла б їх додому. Це було так класно. А ще я хочу піти до косметолога, значить, мені пора там зробити якісь ін'єкції, можливо. Так, що б ще я хотіла. Та я взагалі люблю цирк, і я хочу піти в цирк. Я там колись в дитинстві була, а зараз він приїхав, а я ж уже доросла тітка. Я б пішла. Я б їла б щодня червону рибу, я її так люблю, але завжди економила, економила, от тратила там гроші ці на свого кавалера. І ви так мрієте, в своїх мріях прописуєте все, все для себе, для себе. А ще шоколадні обгортання. Я колись про це читала, я так хочу їх зробити. І зроблю, і на масаж піду, і куплю собі червоні туфлі. От вас понесло, супер, записали все. І ставите собі останнє четверте запитання. Що я можу зробити для того, щоб вже зараз жити тим життям? Вам в третій відповіді повністю є план. Ви думаєте, так, це дорого, це не можу, червоні туфлі можу купити. Піти до косметолога можу, за кордон не можу поїхати, але так, дзвоню Катюхі, Катька, так, а давай знайдемо з тобою тур і поїдемо, покатаємося десь на конях. Давай, давай поїдемо на Західну, давай. Класно, класно. І ви таким чином заходите через ці дії в той стан здорового егоїзму, задоволеності життям, перенасиченням такими позитивними емоціями, на яких ви вийдете, ви повірите, що ви не мала нещасна дитина, ви дорослий, який має силу, який має наснагу змінити своє життя. І це прекрасно. З регресії ви вийдете дуже швидко. Далі це наступна вправа, називається дофамін. Це відновлення щоденних радостей. Єдине желізне правило. Щось нове й приємне щодня.
І тут три такі нюанси. Перше, ви робите те, що ви завжди мріяли, але чомусь не робили. Мріяли стати художником, але ви не ходили ні в художню школу і не вмієте малювати, але от так вам це подобається. Ви йдете в художній магазин, купуєте все потрібне, принесли додому, включили відеоурок на Ютубі і стараєтесь малювати. Вийде, не вийде, неважливо. Ви вже здійснили свою мрію. Будете робити це там періодично, буде все краще і краще виходити. Наступне — це ви робите щось, що давно не робили. Ви колись ходили з подругами на каву, ви вже не ходите вже Бог зна скільки років. Набрали подруг, пішли на каву. І третє, ви робите нове щодня, нове. Нове — це кожен день пили каву, п'єте якусь матчу або ще якийсь інший напій. Постійно у вас одне й те саме в раціоні, змінили раціон, готуєте нову страву, ага, що там зараз готують, так, і всякі запіканки, різні салати, о, з тунцем не пробувала, треба, і з жадністю такою берете, берете все нове, нове, нове і пробуєте. І ваш мозок поступово перелаштовується з того, що він звик отримувати дофамін, оці такі салюти радості, всплески таких приємних емоцій з чоловіком. Чоловіка нема, відсікли, викинули. Ви, знаючи цю систему, учите свою психіку, свій мозок, свою гормональну систему виробляти цей дофамін самостійно. І так, якщо ви кожного дня робите щось нове, щось приємне, щось цікаве, щось надихаюче, поступово ви приучитесь до того, що вам чоловік і не потрібен для щастя. Саме той чоловік. Ми змістили фокус і навчились отримувати задоволення. Третя вправа у нас іде найцікавіша. Я її для себе назвала Джоні Депп. Для себе ви називаєте по-своєму. Вам необхідно знайти такого чоловіка серед зірок, відомих людей. Там, ну, найчастіше вибираємо кінозірок, можливо, тих, на кому от ви виросли, наприклад, там Кіану Рівз, ну, той самий Джоні Депп, Едвард Нортон, Бред Піт, хто там ще, Леонардо Ді Капріо, той, хто нам дуже подобався. Але подобатись він повинен нам не лише як зовнішньо обличчя, а і своїми якимось життєвими принципами, Він повинен для вас бути цікавою, приємною людиною. Чимось він повинен вам нагадувати вас, щось в ньому повинно бути таке рідне, близьке. От Джоні Депп такий же кароглазий, в нього там широке лице, такі ж скули, такі індіанські. От чимось він на мене схожий. Плюс він мені схожий на такий соціотип Бальзак. Мене надзвичайно такі люди приваблюють. Я знаю, скільки він витрачає свого часу, грошей і енергії на благодійність, як він у костюмі Джека Горобця ходить по лікарнях, де знаходяться хворі дітки, такі хворі люди, по паліативних центрах. І для мене його цінності, які він транслює, вони є близькими. Його відношення до його партнерок, кого він вибирав, до його цих канітелей з Ембер Хьорд, нікому не побажаєш, якби такої партнерки. От, і його відношення до його дітей, що він грає рок-музику. Тобто ви повинні в нього бути такими закоханими. Ви вибираєте свого чоловіка. І якщо ви про нього можете от стільки ж розповідати, він вас надихає. Оце саме та фігура, на якій будується ця третя вправа. І перед вправою ви вибираєте фільм, де він максимально прекрасний. От для мене це фільм «Плаксій». Я подивилася його колись в дитинстві, і просто в нас з мамою фан-клуб Джоні Деппа. <laughs> Я згадую, який він вибритий, який він молодий, такий тонкий, дзвонкий, його зачіска, його, мені здається, я чую запах його парфумів, його ця шкіряна косуха, ну це просто красавчик. І далі вже ви даєте волю фантазії. Ви подивились цей фільм, ви знаходитесь на емоційному пікові закоханості. Ви сідаєте в зручне крісло, на диван, там, щоб вам було зручно, комфортно. І уявляєте собі свого Івана, це така оця лібідіальна фігура, це таке щось велике і прекрасне, яке там все захоплює. Уже ж після Джоні Деппа трошки воно не таке. Переміщуєте його в лівий бік. І поступово зменшуєте, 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 зменшуєте до ось такої невеличкої фігурки. І поступове зменшенням ця фігурка втрачає колір. Він із кольорового стає чорно-білим і трохи прозорим. Прозорим. Таким мишоподібним, маленьким нещастям, намоченим дощем. І переміщайте його в лівий куточок. І тут ви чуєте, як за вікном хтось вам сигналить. Пі-пі.
Ви виглядаєте і дивитесь, що під вікном у вас стоїть Джоні Депп. Він приїхав на, вигадуєте своє, червоному кабріолеті, у нього там на задньому сидінні величезний букет метрових троянд, а в кармані цієї шикарної шкіряної косухи знаходиться ювелірний подаруночок вам. Вигадуєте, що ви любите. Якісь сережки з сапфірами. Це прекрасно. І він вам говорить дуже важливі слова, ті, які ви завжди хотіли почути. Він називає вас так, як вам було приємно. Не бійтесь перебільшити. Наприклад, він мені говорить: Мар'яна, сонце, моя прекрасна зірка, моя німфа, моя фея, моя паво, виходь, я тебе чекаю, я до тебе приїхав. Спускайся, моє серце, у мене для тебе є подарунок. І ви тут, на цих враженнях, стоїте і дивитесь на ось те, що залишилось від Івана. І на емоціях, на цій хвилі ви вибираєте вийти з кімнати, а те, що залишилось від Івана, зменшується і розчиняється. Все, його нема, і воно десь там в віконечко вилетіло, і все. А ви летите по цих сходинках вниз, біжите, застрибуєте в цей червоний кабріолет і вигадуєте собі там далі, от як він вас цілує, обнімає, дарує вам ці сапфірові сережки. Каже, ти моя прекрасна, ти моя красунечка, сонечко гладить вас по голові. І ваш цей чудовий, надзвичайний, романтичний фільм на таких сильних емоціях закінчується тим, що ви їдете в червоному кабріолеті, там і зникає машина за обрієм. Ви там дофантазовуєте собі так, як хочете. Все. Дівчатка, ось таким чином можна працювати з своєю психікою, з своєю важкою ситуацією, без особливих там психологічних знань. Це все дієво, це дійсно допомагає. Ви можете самі себе витягнути із цієї важкої ситуації. А я вам бажаю достойних чоловіків, бо ви того варті. У вас все вийде. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться з подругами. Можливо, ви знаєте, що хтось перебуває в такій важкій ситуації. Я вас запрошую до себе на індивідуальні онлайн-консультації. Будьте щасливі!